В Польщі скасували ковідні обмеження та продовжили перебування біженців після 24 серпня. Але як ці зміни вплинуть на перетин кордону між Польщею та Україною? Про все це детально розповімо далі. Але перед тим нагадаємо, що на перетин грошей з європейських банківських карток на українські зміни в законі не вплинули. А це значить, що ви можете допомагати українцям, які залишаються на батьківщині. Допоможе в цьому сервіс TransferGo, який дозволяє швидко та безпечно переказувати кошти з-за кордону. Переходь за посиланням під цим відео та допомагай рідним та близьким прямо зараз. А ми допоможемо вам розібратись, які правила нині діють при перетині кордону для українців. І почнемо ми з найчисельнішої категорії українців, які зараз знаходяться в Польщі. Біженці, що потрапили в країну після 24 лютого 2022 року. Ця група взагалі не помітить зміни в законі. Якщо у вас на руках є pesel зі статусом Укр та diiapl, ви й надалі можете вільно їздити між Польщею та Україною. І так буде щонайменше до 4 березня 2024 року, адже саме до цієї дати діє оновлена версія закону про біженців. Тільки попіклуйтеся, щоб ваш статус УКР і надалі був активним. Інколи через комп'ютерні баги та інші непорозуміння біженці втрачають статус і через це не можуть потрапити в Польщу після відвідування України. Але якщо ситуація з біженцями максимально зрозуміла, то з особами, які опиняються в Польщі до війни, все не так просто. Якщо ви належите до цієї категорії і перебуваєте за кордоном не по довгостроковій чи нещодавно відкритій візі, а для прикладу по продовженим в зв'язку з карантином документам, то це означає, що як тільки ви залишите Польщу, повернутися назад після 30 липня буде важче. Чому саме після цієї дати? 30 липня – це останній день дії автоматично продовжених документів на перебування в Польщі, оскільки епідемічний стан скасовують 1 липня, після 30 липня усі автоматично продовжені документи стають недійсними. Тож, якщо вам треба регулярно їздити з Польщі до України і навпаки, саме час замислитись про легалізацію, оформити візу чи подати на карту побиту. В обох випадках ми допоможемо вам з оформленням документів. Пишіть нам у будь-якому зручному для вас месенджері. А якщо у вас залишились якісь питання щодо перетину кордону, напишіть їх у коментарях або переходьте в інстаграм для консультацій. Ну і ставте вподобайки цьому відео та підписуйтесь. Перша віза про життя та роботу за кордоном.